Що, можна валити вже по повній програмі? Септик зроблено, друзі. Богдан і його молода команда реалізували мені ось такий об'єм робіт. Богдан, ти так е, технічно, да, технічно ти е, сильніший.
Плюс-мінус розказати.
Розкажи, що то, як то і до чого.
Ну що, ми тобі підключили трубу до будинку. Е, да, труба в нас для зовнішньої каналізації, це нам ти давав, вона сама класна, сама крута.
Є труба.
Е, нахил труби два сантиметри на метрі погонному, все як по ДБНах, як має бути. Тут ми тобі поставили септик бетонний, чотири кубічних метра.
Ага.
Об'єм корисний, трьохкамерний. Перша камера маємо, друга камера і третя камера у нас вже з біофільтром для доочистки. Е, все.
А що це за їжачки, чуєш?
А це можна пляшки потім чистити після вина, знаєш, бу- бутлі, бутлі після вина.
А, а. Ну я не п'ю, я молоко, молоко.
А, ну тоді, ну тоді, тоді після молока, да.
Після молока, да? <laughs> Поняв, поняв.
Ну, коротше, така от штука. Все, тут у нас проходить механічна очистка. Через фільтр пройшла водичка, вона на фільтрі залишились там у нас всі там частинки мулу, там вкраплень різних.
Ага, ага.
Тобто максимально чиста вода в нас перетікає вже в дренажний колодязь, бо ця ємкість повністю герметична, вона там ні ґрунтових вод не боїться і взагалі. І потрапляє у нас вже в дренажний колодязь. Тут ми зробили тобі, засипали щебнем, там пів метра щебня, закрили все геотекстилем ззовні, щоб зовнішній ґрунт не потрапляв нам в дренажний колодязь.
Ага. Угу, угу, бачу.
І все, тут водичка потрапляє, просочується, і Володя...
І сюди каналізацію до сусіда, да?
Да, і це в нас, да, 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 да. А ну, як це, сам собі зробив, а з сусідом не поділишся.
<laughs> Ну, понятно, понятно. Отака, друзі, красоту реалізували мені хлопці. Максимально оперативно. вісім ранку вже тут як штики дзвонили до мене. І е, година в нас зараз там біля четвертої, вже все справилось. Засипати будемо самі, я попросив, бо поступово протрамбовувати, щоб потім не просідало. Тому що, ну, все рівно просідати буде, якщо тако нагорнути.
Од, однозначно.
Да. А ми будемо водичкою поливати, кожних двадцять сантиметрів трамбувати та й це.
Ну, як для себе.
Скажи ще, будь ласка, скільки от така вся красота е, коштує? Я знаю, ну для мене там спецціна була, а от для, для цей в середньому.
Е, звичайно, в середньому отака система каналізації під ключ це коштує вісімдесят дев'яносто тисяч гривень. Тобто це наші хлопці зайшли, все зробили, в кінці вам здали ось в такому стані, тільки засипана буде, бо це для тебе по ексклюзиву зробили.
Ні, ну я поняв, да, да.
Десь така от вартість каналізації, це у нас в середньому виходить.
вісімдесят дев'яносто тисяч.
Да, да.
Це повністю під ключ.
Повністю під ключ.
А чого ви сто десять з мене взяли?
Проговорився вже.
<laughs> Ну а що, треба трошки здерти. Як є змога, то треба. <laughs> Добре, дякую, Богдан.
Да, все тоді. І тобі дуже вдячний.
Все, давайте, щасливенько.
Все, удачі.